Ну що, друзі, привіт! Мене довго тут не було, і мені є що вам розповісти. І перше, що я хочу сказати, це ми поїхали з Торонто. Так, це трапилося. Ми поїхали не в іншу провінцію, не в іншу країну. Ми залишилися в Онтаріо, але зараз знаходимося в іншому селищі, я так можу сказати. І ми орендували будинок. Але, знаєте, з цим дуже цікава історія також. У нас стільки було нервів та стресу, ми продали нашу машину, але про це трохи згодом я вам розповім. І зараз ми змінили роботу буквально два місяці тому. Мій хлопець змінив, і я ось нещодавно також змінила. І нам краще стало так, що можна переїхати в таке місце і жити в спокійному місці. Е, класна природа навкруги. І зараз я хочу вам показати, що ми орендували. Тому що, наприклад, такий будинок в Торонто буде коштувати просто шалених грошей, тому що нашу квартиру ми орендували за дві тисячі з копійками. Зараз ціна її дві тисячі чотириста, і я вам покажу, як вона виглядає. Ось зараз відео вставлю і ходімо, я вам покажу, що ми зараз орендували.
Ну що, ось таку квартиру в Торонто ми орендували, ми жили в Етобіко, мені цей район дуже подобався. Ось така трохи старенька квартира, вона однокімнатна і коштувала дві тисячі сто канадських доларів, а ось коли ми з'їжджаємо, її будуть здавати за дві тисячі чотириста канадських доларів. Хоч вона і однокімнатна, але, як на мене, ціна просто космос. Коли ми виїжджали, я все гарненько поприбирала, помила. Я не знаю, навіщо я це зробила, тому що чула, що в Канаді не прийнято прибирати після того, як ви їдете. Люди так і залишають все брудним.
Зараз ми йдемо в наш коридорчик. Він такий не дуже сильно великий та й не маленький, в принципі. Тут є ще ось така кімната, просто для якихось речей. Я думаю, що для двох людей це забагато. В нас є ще знайомий, який інколи просив до нас заїжджати та трохи тут в нас ночувати, тому що кімнат вистачає. А ми зараз з вами підемо наверх, точніше нагору. Як бачите, це перший поверх. Тут декілька поверхів, три. І ходімо далі. Ще великий плюс в тому, що тут є пральна машинка. Для мене це просто чудо, тому що раніше в нас було на нульовому поверсі. Ось пральна машинка. І в нас ще є гараж. Але я вам покажу так, просто відкрию двері, тому що там зараз у нас просто такий безлад, ми переїжджали, і я поки що не готова показувати, як там наші речі всі накидані. Тому що е, я там, наприклад, підписувала коробки, але я щось там шукала, якусь річ, і просто мені вдалося відкрити всі коробки. Ну що, тепер ходімо нагору.
Так, ну що, ми вже на горі, як бачите, тут є велика кухня. Дуже красива, класна, меблі просто чудо, і мені дуже подобається холодильник. З ним в нас проблеми, до речі, тому що він кожну хвилину видає якийсь такий незрозумілий звук, він просто пищить. Ми дивилися в інтернеті вже два дні, що з ним зробити, як, що, і нічого не змогли зробити, довелося викликати майстра. Ось такий холодильник, він зараз не працює, тому що ми його вимкнули. Та є посудомийка, ось вона така в нас. Ось посудомийка, дві раковини, водичка, все є. Тут ми вже трохи почали щось розставляти, але, знаєте, реально був дуже великий стрес, тому що ми знайшли взагалі квартиру, таку, як у нас була до цього, але трохи більшу, в іншому районі, ціна була там, ну, вища, але потім плани змінилися, нам знайомий написав, що, можливо, ви хочете орендувати десь за містом, і в нас тут по роботі також є деякі питання, які потрібно вирішити, тому нам жити за Торонто ще набагато краще, ніж в самому місті. І ціна дуже приємна. Тут ще також є якась ось кімната незрозуміла, я думаю, що це типу як кладова. Спочатку заходити, і ріелтор назвала цю кімнату Гаррі Поттера, тому що вона дуже дивна, знаєте, як типу, не знаю, як житло Гаррі Поттера було, коли він жив з своєю тіткою. Тут, як бачите, така living room. І мені ще подобається, що тут самому можна встановлювати повітря, скільки буде градусів тут, тому що ось є така система, це дуже зручно та класно, і це по всьому будинку. Ходімо далі. Тут буде в нас стояти столик та стільці. Тут ми ще докупимо диван, я не знаю, телевізор будемо чи ні купувати, тому що ми ним майже не користуємося. Зараз ми плануємо багато кудись їздити та працювати. Часу також немає. Тут є ще балкон, але знаєте, тут будівництво ще відбувається, тому що це новий будинок і навколо ще будуються нові. Звичайно, що інколи шумно, але вони не працюють по суботах та неділях, тому що це від організації, і на вихідних вони не працюють, ці люди. Тому це дуже класно, бо в нас якраз неділя вихідний, в інші дні ми всі працюємо, тому якраз в цей день тиша та спокій. Так, як це відкривається, я не знаю. Ось так. І такий вид з балкону, в принципі, але, я ж кажу, будівництво ще навколо і тиша та спокій. Ну що, ходімо далі. Зараз я вам покажу, ще тут є на цьому поверсі один туалет. В принципі, тут три туалети, дуже зручно також. Такий туалет звичайний, нічого такого прям немає. І зараз ми з вами йдемо нагору. Ходімо далі. Тут є ще така типу шафа. Ось так вона виглядає. Не знаю, тут для речей щось покласти. Потім є ще одна кімната.
Ось так вона виглядає. Тут є ще балкон також. Дуже прикольно. І ще є цей, е, шафа також. І ходімо далі. Тут ще одна є кімната, і ось якраз в цій кімнаті, я думаю, що наш знайомий буде інколи заїжджати і тут жити, в принципі. Але я думаю, що, сподіваюся, що ніяких проблем з цим не буде, тому що він також буде трохи нам платити за те, що він буде тут жити не безкоштовно. Ну що, тут ще є туалет. Як бачите, з цієї кімнати ви виходите в туалет. Звичайний туалет, але знаєте, прикол в тому, що з коридору можна зайти і з цієї кімнати. Тут дві двері. Зараз я вийду і покажу вам. А я вже тут. Як бачите, ось ці двері в туалет. І туалет тут туалет та ванна, в принципі, як звичайна ванна кімната. І дуже зручно, що якщо, наприклад, хтось до нас буде приїжджати, або цей знайомий буде тут інколи жити, що в нього буде свій туалет та ванна кімната. І зараз ми ходімо в нашу кімнату, але тут зараз трохи безлад, тому що ми тільки два дні тому переїхали. Ось так виглядає наша кімната, вона трохи більша, і тут вже в нас є звичайний надувний матрац. Ми ще не купили звичайний матрац, знаєте, це просто такий головна біль, що ми, коли з'їжджали з квартири, ми майже меблі не брали. І зараз розуміємо, що потрібно купувати тільки якісь меблі з Ікеї, які дуже швидко розбираються, і вони легкі, щоб не морочити з ними голову. Тому що, коли ми з'їжджали з квартири, в нас там була, був і диван, і комод, і ще щось, і довелося це все просто зносити, тому що ми жили на четвертому поверсі, так, там є ліфт, але диван ви туди, наприклад, не засунете. І ми з Вовою, з моїм хлопцем, це все зносили, також було складно, нерви, стрес. І, коротше, той тиждень в мене був дуже складний. І знаєте, я та людина, яка на стресі тільки їсть. І це дуже погано, <laughs> тому що дуже легко набрати зайві кілограми. Так, в принципі, тут є також вікно і ще є ванна кімната, зараз вам покажу. І ще, дивіться, тут є коврик. Ну це, е, я не знаю, як це і класно, і не дуже, тому що, ну не знаю, мені якось так незвично. Ми жили коли в квартирі, там не було такого. У нас був тільки маленький, а тут є, і так якось, не знаю. Так, ось така ванна кімната. Я вже тобі, я вже собі тут е, цих полочок понакупляла з Ікеї, щоб мені було для всіх моїх баночок, скляночок. Тут є також зеркало ось таке, звичайне. Туалет, душ. Як бачите, є ось такий душ, щоб там хтось не говорив, що в Канаді проблема з душовими. Це все дуже зручно та класно. Так, і що тепер я хочу вам ще розповісти? Так, тут є ще дві кладові. Ну, як кладові, дві шафки, можна так сказати. Тут буде моя, і тут буде також моя, а хлопцю я віддам ось це наверху.
Я думаю, що мені вистачить. Ну що, зараз я вам розповім по цінам, як ми взагалі орендували цей будинок, чому, що і як. Для того, щоб орендувати такий будинок, потрібно мати всі документи, справки з роботи, скільки ви отримуєте, ваш дохід. Потім ще потрібно мати лист від лендлорда, де ви жили, потім знайомих та друзів, які за вас можуть сказати, що ви класна людина, платите вчасно і все таке. В нас ці документи всі були, тому що ми зараз працюємо, все в нас нормально з цим. Потім ще потрібно мати кредитний рейтинг, також непоганий. І, наприклад, коли ми шукали будинок, у нас також запитували, ви вдвох будете жити чи більше буде людей, тому що навіть якщо для двох людей, то вони запитували, навіщо вам такий великий будинок. Ми казали, що до нас інколи будуть заїжджати друзі, знайомі буде інколи тут жити. І вони сказали, в принципі, що це нормально, тому що вони цікавляться, чого ви тут будете жити, чому ви поїхали з Торонто. І ми просто сказали, що в Торонто за таку ціну можна орендувати дуже стареньке місце, квартиру з не дуже класними умовами, а тут просто офігезний будинок. Мені дуже подобається. І, знаєте, ціна його дві тисячі п'ятсот канадських доларів. Просто за дві тисячі чотириста зараз можна орендувати квартиру, яку я вам показувала раніше. Можливо, ми ще потім повернемося в Торонто, скоріше так і буде. Це залежить від того, як нам тут сподобається, не сподобається, тому що це маленьке село, я вам ще раз кажу. Тут, наприклад, якщо їхати до якихось торгівельних центрів на машині тридцять хвилин. Я не дуже люблю шопінг, але інколи потрібна ось ця атмосфера, щоб піти, щось собі купити, якусь свічечку, якусь ще щось, якусь фігню, яка не потрібна. Але тут такого немає. Тут просто навіть, якщо ви кажете, пам'ятаєте, я вам розповідала, що в Канаді проблема з фастфудом, тут його багато. І, наприклад, в цьому селищі є всі фастфуди. Макдональдс, Вендіс, де можна купити бургери, Тім Хортонс, потім ще якісь американські заклади, де вам приносять сніданки, там яйця смажені, бекон, картопля фрі і ще там якісь тости. І таких якихось кафешок з якоюсь корисною їжею їх майже немає, реально. Мені це не дуже подобається. Але давайте далі про будинок. Ціна його дві тисячі п'ятсот канадських доларів, ще потрібно комунальні послуги сюди включити. Я думаю, що це буде багатенько, десь триста доларів, можливо чотириста, але все рівно ціна з Торонто ну дуже відрізняється. І це селище, я вам зараз скажу, як воно називається. Це Каледонія, якщо я правильно вимовляю. Ви можете зараз подивитися в картах, де воно знаходиться. Воно знаходиться далеко від Торонто. І, в принципі, я думаю, що я не дуже буду сумувати за великим містом, тому що ми жили до цього також в такому районі Етобіко, він був тихий та спокійний.
Ну, побачимо, зараз спробуємо і потім подивимося, як нам буде. Якщо що, переїдемо назад у місто. Ось такі в нас справи. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку цьому відео. Дякую кожному за вашу підтримку. З вами була Віка і до нових зустрічей!